Друзі, всім привіт! Приїхав я на рибалку. Стоїть там тако невеличкий льодик, я на мостику. Бо він тоненький, я там пробував зайти. Він підо мною тріщить, так що не рискнув. Взяв ще я такого балансіра свого, мормишку і ще одну мормишку. Взяв дві мормишки, одного балансіра, взяв термоса, подколінника, сокирку і плошку. А, ще взяв прикормку. Так, тут у мене в кармані черваки. Червачки. Все-таки йде діло до весни, може, рибка захоче цього червака. У мене тим більше нема мотилька. Не знаю, де тут можна купити мотиля. Якщо заказати, то якщо він прийде, вже прийде, коли вже льоду не буде. Ще свої мормишки. Так, ще взяв тут прикормку пакету. А, то силікон. Цей, і бачу в інтернеті, що як на окуня ловлять цим м'ясом. Коротше, взяв я від грудки відрізав м'ясо. То попробую, як воно там буде. Так. Наш штатив. Треба пробувати зараз лід. Проб'ю зараз лід. Так. Аби штатив з телефоном не впав. <laughs> І не було нічого вже записувати не було на що. Зараз буду рубати опуку. Тут взагалі тонкий, тонче, ніж там. Ось, це виробив. Це почищу. Візьму одну чуть-чуть людинку вирубаю. Покажу, який він нагрубший. Бо був мороз мінус 3 сьогодні. Вночі цілу ніч був, і ще й вдень трошки був. І зараз 0 Цельсій, 0 по Цельсії. Ось. Але тут дають до мінус 15 на цей тиждень. Геть за ніч то буде тепло. От є за ніч льодик.
В принципі, ще пройдуть сніжок, якщо сніжок випаде, це буде дуже добре. Бо цей ще може хоча б і сьогодні хоча б і краснопірочку маленьку зловити. Потрібно на цього мені. На живчика. Бо карась не попадається зараз. Ні в які ловушки. За що хоч на того карася став. Хоч став сітку заказати на Аліекспресі. Таке, знаєте, з кормушкою. <laughs> Таку сітку. Тарарам. Такі у мене червячки. Накопав. Заморожену землю цей пробив, а таку це ні. Такий накопав землі. М'які. Я копав, коли ще було типу багато, але вони оставив їм дирку, щоб вони дихали. Вони всі повтикали. <laughs> Я не знаю, де вони. Сажу такого як мотилька. Це але він добрий, такий живий геть. Ну, просто насаджувати його. Хай тако. Ну, я насадив. Чувачка нашого. І пішов. Так, ну-ка. Куточок.
Ну, вроді тако треба грати. То вроді тако, я не знаю. Перша моя рибалка зимою. Або хтось вогонь палить, або хтось комусь запалив. Там один. Так, ця мормишка вельми легка. Вельми легка ця мормишка з мостика. Де наша мормишка? Оце вже поважче. Це вже важніша мормишка. Що в мене є? Ну що, починаємо нашу ігру. О. Я в інтернеті бачу, що така ігра. Да. І різко вниз. Напишіть в коментарях, чи це правильна методика, чи ні. І потихоньку, потихоньку піднімати вверх. Блін, показав, що щось взяло. Ай, кажеться, мабуть. Пускай ікла. Не знаю, можливо, ще сьогодні підемо. Поїду, якщо буде час у мене, поїду перевірю ловушку нашу. Коротше, розказую вам історію. Одного, ото, знаєте, те, що я знімав обзор на ще оту ловушку, що вдома поставив. Ото, коротше, неї поставив на ніч. І попалися не тільки мої коти, не тільки мій кіт, а чужий кіт. Я не знаю, чужий кіт. Я відкрою, як дав драпа. Виходжу рано. Думаю, до следующої хоча б неділі геть застигне лід. Везде. Там є два лебедя є. Два. І там ще за комишом оцім.
Там лебеді. А там лебеді. До речі, я не одне не бачу цей, мабуть, поплавали лодками, позабрали жерлиці. А там просто не, нема є розтаяний, коротше. Там плаває ще два лебеді, там лебідь і там вроде лебідь. Дальше. Ось. Так, ну попробую ще де робити пунку, то ще на цього попробувати. На балансирчика. Коротше, друзяшечки. Тако, блін, поставити телефон. Возьму зараз в руки.